Поштову марку, приурочену до 1130-ї річниці міста, погасили в Ужгороді. Традиційно Укрпошта долучається до важливих святкових подій як всеукраїнського, так і місцевого масштабу. Відтак нині ювілейна дата закарбована на лімітованій колекції поштових конвертів та марок.
Звичайно, Укрпошта не могла залишитися повз такого міроприємства. Ми теж долучилися до цього свята і долучилися шляхом випуску власної марки, присвяченої ювілею, та художнього конверта. Дизайн конверта та марки був, це тісна колаборація з управлінням молоді, культури і спорту нашої міської ради. Все пройшло, як на мене, мені здається, що дуже хороший получився варіант. Оригінальний, гарний, класичний. Я більш ніж впевнений, що це буде свого роду філателістична рідкість і воно стане абсолютним хітом в колекціях філателістів не лише Ужгорода, Закарпатської області, але й всієї України.
Художнє оформлення марки у міськраді створювали власними силами. Результатом задоволені і сподіваються, що матимуть нагоду подарувати її всім тим благодійникам за кордону, хто у цей складний час не залишився осторонь і протягнув руку підтримки місту.
Ми зібрали світлини багатьох фотографів нашого міста. Відібрали світлини, які будуть гармонійно поєднуватися, і, як не дивно, одноголосно ніякого сприяння не було. Це була світлина нашого колеги із Ужгородської міської ради, із прес-служби Василя Трофименка. За що ми йому дуже вдячні. В нього була надзвичайно гарна колекція теж світлин. Ужгород на світанку, Ужгород вечірній. І із професіоналами, із філателістами ми порадилися і відібрали цю світлину, де ви можете побачити краєвиди дахів, соборів нашого міста. І на конверті ми зобразили наш пішохідний міст. І так як марка вона є сучасною, а пішохідний міст більш старовинна фотографія, то вирішили поєднати ці два зображення в одне єдине. І, здається, гарно вийшло, нам вдалося.
Погашення марки на честь Дня міста – символічна акція, кажуть у міськраді. Гучних святкувань цьогоріч не організовуватимуть. Водночас впродовж вихідних ужгородці та гості міста все ж матимуть змогу відвідати тематичні заходи від волонтерських організацій.
Один із заходів до святкування дня 1130 років з дня народження нашого міста – це також випуск ювілейної марки. Але в зв'язку з тим, що зараз у нас війна і ми не проводимо ніяких таких масових святкувань, як ми проводили в мирний час. Ми провели вчора вічі, де ми номінували почесних громадян нашого міста. Це герої, які віддали своє життя за нашу незалежність. Ще деякі будуть спортивні заходи в суботу і в неділю. Тому щось такого святкування, звичайно, не буде. Ми не можемо святкувати. Ми сьогодні повинні працювати над тим, щоб допомагати нашим Збройним силам.